Чи ти являєш дома Христа, чи ти являєш якусь бурю в пустелі. Тому що ти віруючий. Ісус явив Царство Боже. І ніхто інший не може його явити по-іншому, ніж так, як явив Ісус. Християни, я вам хочу сказати одне. Досить жити в якомусь племені християнському. Чуєте? Ми не племена. Ми є тіло Христове. Ісус Христос сорок днів після того, як Він воскрес, перебував на землі. сорок днів. Що ж Він робив тих сорок днів? Читаю. Це говорить слово. Діяння, перший розділ, третій вірш. Він показував їм себе, також у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись сорок днів їм, учням, і розповідаючи про Царство Боже. Алілуя! З чого починається діяння? Христос прийняв участь в діяннях? Звичайно, що так. Бо Він сорок днів він приходив до учнів і що? Розповідав їм. Що ж він розповідав? І тому я пропоную, щоб ми заглубились в слово, те, що робив Ісус Христос тут, на землі. Бо Він являв, що? Царство Боже. І Він весь час сказав, Царство наблизилося. Часто і нам треба говорити якусь тему один раз, другий раз, третій раз, для того, щоб потім ці теми взяти, об'єднати і віддати вам вже як закінчений твір, написаний Богом. Це є Царство Боже. Царство Боже. Істинне Євангеліє проповідував сам Ісус Христос, який казав, Матвія чотири сімнадцять. А тепер слухайте, які надзвичайні слова. Це з самого початку, коли він вийшов з пустелі, коли дьявол приступив до нього, він через слово дав йому відсіч і сказав, що ми будемо теж поклонятись тільки одному Богу.
І що ж Матвія чотири сімнадцять? Він каже: покайтесь, бо наблизилося Царство Боже. Перші слова. Люди ще не могли зрозуміти, яке царство. Він ще не вибрав цих апостолів, але він вже сказав: покайтеся, бо наблизилось царство. Після чого він пішов і вибрав тих дванадцять, які потім стали апостолами, і які потім, один з них, ми знаємо, ні, але всі решту, вони понесли слово куди? В світ. І ми бачимо, що відбулося. Ісус Христос постійно в своїх проповідях, Він говорив, що наблизилося Царство Боже, а не тільки спасіння душ. Ісус явив Царство Боже. І ніхто інший не може його явити по-іншому, ніж так, як явив Ісус. І якщо щось міняє хтось, то вже це не Царство Боже, а це вже царство чиєсь там. Люди кажуть, що мені це царство, яке невидиме? Що воно мені? Краще щось видиме. От я б хотів би. О, якби я мав гроші, я б, я б теж десятину платив там. Якби я мав гроші, я б теж добрі діла робив би. А ти їх не маєш, тому що ти весь час жмеш. Хто живе сьогодні в Царстві Божому? А як в ньому жити, як його не проповідують? Як в ньому перебувати, коли царство не проповідується? Тому й живемо, аби жити. А часто, як люди нарікають, а куди дивиться Бог? Так ви самі його зріклися. Куди ж він дивиться? Він дивиться на вас. Толку з цих розповідей всіх, які звучать практично на кожній вулиці. Тому що в нас на кожній вулиці є храм. На кожній вулиці, тому що ми живемо на кожній вулиці. Християни живуть на кожній вулиці. Візьмемо Львів, на кожній вулиці є християни. Що звучить з уст християнина? Яке життя ми бачимо, коли людина каже, я віруючий? Коли в неділю одягає нове вбрання і йде. Куди йдеш? Слава Богу, що до церкви.
Але толку з цього, толку з цих розповідей, коли ми не являємо царство, розумієте? Я на цьому наголошую, декілька разів повторюю. Як же ж царство пізнати? Читаємо Слово Боже. В Слові Божому те, що робив Ісус, Він являв, що царство. Він казав, наблизилось царство. Але коли буде воно виконане? Коли Він піде на хрест, помре і воскресне, тоді царство вступає в силу. Царство що? Приходить. І Він сорок днів вияснює, що таке Царство Боже. Алілуя! Як же ж нам зрозуміти? Ми говоримо, ну ми сорок днів, там вони не описані, ці сорок днів. Він, що він вияснює? А він вияснює те, що записано в Євангелії. Що буде записано, навіть скоріше так сказати точно. І воно записано, це слово, що робив Ісус Христос. Що Він робив з учнями своїми, що Він заповідав учням, як Він їх вчив, як Він їх облічав в кінці кінців. Коли тільки що Петро визнає його за Ісуса, і той каже, Петре, я тобі ключі даю від царства. Чуєте? А вже через хвилину він каже, сатано, відійди від мене. Чому? Бо Петро спустився відразу з духовного на душевне і каже, побудуємо собі тут і будемо жити хатки. А чи ми не стремимось теж, аби хатку, хатки побудувати? І це треба. Я розумію. Бо ми жителі, ми живемо тут, холодно на вулиці, потрібна хата, тепло потрібне. Слава Господу! Кожного разу ми часто уподобляємося світським організаціям. От що саме основне. Ми дивимося, що робиться в світі, і починаємо це підпирати і підпихати під що? Під духовне. І в цьому сама велика помилка. Чому? Що робиться в світі? Чому Господь казав, що ненавидіти світ? Чому Він казав, що ми маємо відвернутися, але ми маємо бути світлом для світу, сіллю землі. Тобто Він не каже нам зовсім відрубати від себе світ, але Він каже, щоб ми не жили в світі. Бо коли ти в світі живеш, чого ти можеш навчитися доброго? Оце, що кажу, батьки приходять і кажуть, помоліться, бо мій син алкоголік. Помоліться за ту, за цей одяг, покладіть руки, щоб він перестав пити. Я кажу, він знає про це. Ні-ні, ми якщо йому скажемо, він зразу це викине.
Я, наприклад, не читав в Євангелії, що Павло брали хустини і брали опоясання, що це було таємно. От тихенько положим там, і ти будеш зцілений. Ні, має явитися слава Божа. Ви розумієте? Ви повинні сказати, що Ісус любить тебе і не хоче, щоб ти таким був. Тобі ж важко. Я вірю, що ця хвилина завжди знаходиться в сім'ї, щоб про це поговорити з сином чи з дочкою, коли йому дуже погано, коли закривається все. А можливо, помоліться, щоб хтось прийшов до цієї людини. Але як ти себе поводиш? Чи ти являєш вдома Христа? Чи ти являєш якусь бурю в пустелі? Тому що ти віруючий. Да їм начхати, що ти віруючий. Яви Христа їм, яви благодать. Алілуя. І тоді вони теж стануть віруючими. Ісус Господь, і Він царює. Хіба в християнстві кажуть, о, перша церква, це була така сила, там Бог діяв, там Бог, що Бог змінився? Люди, та не змінився Він, просто вчення дали неправильне. І вони дають нам що? Фейки, які називаються брехня. Вони вже слово знайшли, фейк. Таке гарне слово, фейк. Чуть не фейерверк. І всі фейки, фейки. Та чітко скажіть, брешете. Нам обіцяють, що вау, там на небесах будуть золото вулиці. А ті, що тут на землі, кажуть, знаєте, як люди вже кажуть, ми як розсадник для Бога. Ми що, помідори? Може, хтось огірок є тут? Капуста цвітна. Прям розсадник. Знаєте, ще як придумають, ти квітка. І Бог взяв молоду дитину туди на небо, і вона квітка там. Я не хочу квіткою бути. Це ж брехня. Навіщо говорити це мамі, яка страждає, плаче над дитиною, замість того, щоб сказати піти воскресне, помолитися за це, по крайній мірі спробувати. А коли буде спроба, що? Раз, другий раз, третій раз, і буде перемога. Розумієте? Алілуя. Ясно, якщо батьки не хочуть, не вірять і ще щось, не йдіть робити це. Нічого не вийде. Ну, я не можу сказати так вже конкретно, але скорше не вийде. Чому? Тому що всі, хто прийшли до Ісуса, вони хотіли, очікували цього. Навіть та вдова, вдовиця, яка йшла за своїм сином, хіба вдовиця могла не очікувати воскресіння сина свого? Да, можливо, Ісус би спитався її при цій толпі, і ця толпа що, почала б кричати на Ісуса. Тому Він навіть не питався. Але Він бачив її серце материнське.